Якщо б він нас не кинув, напевно, вряд ли е, я би так е, лупив би, добивався б результатів і, і, і топив би, як я топлю. Тож я сам по собі парень лінтюх, я себе постійно заставляю, заставляю. Тобто я роблю дуже багато всього, типу, через силу. Мені подобається все, але я себе постійно дисципліную. І якщо б, напевно, він би був би, я думаю, що я би не сильно би там заморачувався в дванадцять років намагатись працювати.
А чому ти взяв на себе відповідальність за родину, за дорослу маму, бабусю, дідуся?
Того, що, ну, бачив, бачив сльози, бачив скандали, бачив там розпач і мами, і бабусі через те, що у мами не склалось життя через батька. Бачив, як вони це все переживають. Мене це дуже сильно, е, дуже сильно задівало малого. І я пам'ятаю, що я там падав, плакав в подушку, чи там плакав десь в ванні і казав, що типу, ні, я, типу, я його заміню, я, я зроблю, я доб'юся, типу, в мене нема варіантів. І я розумів, що нема батька, нема, ну, нема, якби опора є там в дідусів і, і в Юрі, але нема от, ну, фінансової опори, і, ну, без цього дуже важко будувати сім'ю. Взяв на себе цю нішу, ти там чоловік від батьків, що це почалось достатньо рано, ну і трансформувалося те, що там, мені здається, що там вже роки чотири, як вони там на тотал обезпечення во всіх смислах, якщо там в дитинстві це були якісь точні допомоги, то зараз це абсолютно повна ізоляція у всіх питаннях, які в них можуть бути.
Він е, поїхав з цього будинку, коли е, тобі було дев'ятнадцять років, так?
Ні,
Ні, ні, ні, раніше, раніше,
Чи ні? Раніше?
раніше.
да. Я не знаю, шістнадцять чи ні.
Я, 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 я вперше